Дорогі друзі, а це я трошечки продовжую вже той відео, невеличкий репортаж про цю садибу Панкеєвих, про яку я в попередньому відео розповідала. І хочу зараз безпосередньо звернути вашу увагу на ті залишки споруди, яка розвертається перед нами, коли ми сюди заходимо. Ну, от зараз ми бачимо, що споруда була двоповерхова, дуже красиві такі і стрільчасті вікна в тому числі, і великі підвальні приміщення. Ну, туди, безумовно, я заходити не буду. Ми бачимо, що ці підвальні приміщення є, можливо, вони все одно ще ховають декілька дуже важливих згадок і про період, коли тут існувала НКВД, а можливо, існує також і щось, якісь залишки самої від цієї садиби, які є як культурний прошарок, який треба розробляти. Якісь такі роботи геологічні тут поки що ніхто не вів. Зараз будівля в такому знаходиться дуже зруйнованому стані, вона небезпечна для відвідування. До речі, тут є дві таблички, які свідчать про те, що вона небезпечна для відвідування, хоча нема ні одної таблички про те, що за цінність є ця садиба. І велике запитання, безумовно, до Василівської громади, яка має таку перлину на своїй території, могла би завдяки цій перлині стати дуже заможною, чому досі вони не спромоглися хоча б на якусь табличку, де б розповіли всі подробиці, хоча б розміром того, що є в Вікіпедії, перед цією будівлею. Ну, так от ми відносимося до свого спадку. До речі, в Василівці досі вулиця Леніна існує, і величезна кількість табличок саме з вулицею Леніна. Хоча мене зустріла дуже приємна пані, яка розповіла все, як підійти до цієї садиби, і коли я почала розмовляти українською, вона також перейшла на українську мову. І побачила також у цієї пані на руці стрічку з жовто-блакитними кольорами. Ну, це я вам показую, що ми тут бачимо. Це, скоріше за все, був комін, і це така величезна камінна, можливо, зала. Так? Бачимо, які красиві краєвиди попереду. Уявімо, що тут такий величезний сад, від якого зараз майже нічого не залишилося. Ну, попереду бачимо дуже красиве таке дерево, явно це є неприродня форма, то що я не можу сказати точно, яка це порода. Бачимо в такому викривленому вигляді, оце якраз привита форма. Ну, таке старовинне дерево, дуже старе дерево, і, скоріше за все, ну, якщо це не залишок цієї великої садиби, яка тут була, щось від неї, то тому що таке дерево можна отримати лише через щеплення. Тобто в природі просто так воно не існує. Ну і далі попереду той ставочок, про який я казала, залишки, вірніше, цього ставочка, вони всі зарощі, то, як у нас називають, дика маслина або лохом вузьколисним. Ну, а зараз ми пройдемо поодаль для того, щоб спуститися і подивитися, ну, це не сходи, це такі імпровізовані сходи, і подивитися на залишки фонтана. Ще раз подивимося, які красиві тут вікна, який дуже красивий вигляд, залишок дерев'яних балок, які обвалилися. Хоча в 20-му році, коли описують цю будівлю, ще можна прочитати, що дах зберігається, він залізний, але все це потребує серйозного ремонту. Ну, далі проходимо по кімнатам, через які можна вже, не шукаючи двері, через оці провалля проходити. Бачимо підвали. Зрозуміло, що такі підвальні приміщення не могли пустувати за 3 роки існування НКВД з 17 по 20 рік. Бачимо далі таку анфіладу дуже красиву, яка веде знов на красивий, відкривається краєвид, на простір. Ну, а зараз тут в цих кімнатах ростуть шовковиці, кльон ацернегунда, кльон не кльон, шовковиці і дика алича. Шовковиця, до речі, дуже красива і розкидиста. Також бачимо далі там склепіння тих підвальних приміщень. То це дуже добре все можна роздивлятися. Ну, а тепер проходимо з вами на вихід, щоб подивитися загальний вигляд цієї садиби Дубецьких-Панкеєвих. Ну, надзвичайно красивий, безумовно, краєвид, відчуття такого польоту, відчуття, ну, свободи, відчуття радості, коли навіть дивишся на те, що залишилось від цієї садиби, але розумієш, що садиба була побудована в надзвичайно красивому місці. Ну і залишки фонтану, вони перед вами, ви також кам'яного фонтану бачите. І залишок того озера, про яке я також розповіла. Тут колись був дуже великий ліс, не тільки парк, а ще й ліс. Від лісу залишились там якісь ось залишки по байракам, там вдалечині бачимо. Ліс був знищений ще в громадянську війну, від нього нічого не залишилось. То якщо тут існував ліс, а це дуже спекотні регіони, для лісу велике питання, як він тут виріс, то скоріше за все тут близько знаходяться ґрунтові води. І саме свідчення близького розташування ґрунтових вод є також і наявність цього озера.
Так, раз підійдемо, верніше, правильніше, мабуть, сказати, ставочку. Він, скоріше за все, штучного походження, тому що ми бачимо там, де дорога суха, оце на дамбу дуже схоже. Ну, а це залишки фонтану. Колись фонтанів було декілька, і зараз ми бачимо лише такі сумні залишки цього фонтану. Подивимося на садибу з боку отої траси. Якщо б ми їхали по трасі в бік Одеси, то ми могли би спостерігати вдалечині оцю садибу. Бачимо червоні такі попередження, що перебування на території садиби є небезпечним для здоров'я і життя, бо все може обвалитися. Ну і бачимо, що під самим дахом дуже красиві такі балясини, да? Залишки балконів, можливо. Подивимося ще раз на загальний краєвид. Подивимося на цікаве красиве дерево, такого покрученого гілля, яке свідчить якраз про те, що дерево неприроднього походження, і для того, щоб воно з'явилося, доклали зусиль люди. Ну, ось такий наш відбулася невеличка екскурсія до садиби Дубецьких-Панкеєвих, або як його називають, Вовче лігво. Багато чого можна прочитати, чому це Вовче лігво, але практично нічого не згадується про те, що тут перебували НКВД, і що, можливо, в цих застінках також знущалися над людьми, мордували їх. Тож, дорогі друзі, любимо свою країну, бережемо те, що в ній є, відновлюємо те, що зруйновано, і розуміємо, що руський мір – це той мір, який знищує людську гідність, тому що знищує, перш за все, все, що пов'язує нас з нашими предками, будь-яку пам'ять про те, що було раніше. Сам руський мір ніколи не зберігає навіть і своїх, і знищує навіть і свою пам'ять, тому що єдине, що в нього є, можливість існувати за рахунок цього знищення. Тож слава Україні! Підтримуємо нашу армію, наш імунітет і віримо в нашу перемогу. Ще зустрінемося.